Телефон забрали, рація не робить, бля.
Олег, ти що, ти плачеш?
Телефон — це лише одне з джерел дурдому в армії, але цю чарунку адвент-календаря ми все одно відкриємо. Телефон — це і зброя, вороже ІПСО, яке шукає до вас шляхи через соцмережі. Але віднедавна це і твій корисний помічник у бюрократичному пеклі, адже в Армія Плюс уже можна перевестись в іншу частину. Як користуватись телефоном безпечно? Ви самі знаєте, що не варто продавати свої банківські дані адвокату з Африки, який повідомив, що ви стали спадкоємцем 100 мільйонів доларів. А які ж ресурси будуть вам дійсно корисними? В першу чергу, якщо ви вже військовослужбовець, встановлюйте додаток Армія Плюс. У ньому дійсно вже можна писати рапорти, доступні деякі навчальні курси і поступово розширюватиметься функціонал. Ветеранам і військовослужбовцям радимо слідкувати за Ветеран-хабом. Це крутий багатопрофільний ресурс, який допомагає психологічними, юридичними консультаціями ветеранам, військовим та членам їхніх родин. Щоб завжди знати, що там на фронті, замість анонімних телеграм-каналів та сумнівних експертів, які ні дня не служили, радимо підписатись на Army TV в будь-якій доступній вам соцмережі, адже це медіа від військових, які дійсно знають, що там на фронті. Ну і як інструктор з тактичної медицини я ніколи, ніколи не зможу сказати, що такмед можна вивчити онлайн. Але для тих, хто вже пройшов його на БЗВП з інструкторами, для підтримання навченості раджу використовувати симулятор LifeSaver 7.